Я вважаю, що історія, яка відбувається, ця діч, дікуха, яка відбувається навколо Фаріон, це, зокрема, дуже зручна історія для всяких Карасьових і Євгенія Шевченка, для того, щоб розповісти нам, що враг України – це тот, кто... Давайте згадаємо, ця балалайка у них не нова, давайте просто згадаємо ще одне висловлювання Євгенія Шевченка, тому що фактично з Карасьовим зараз вони говорять те ж саме, що Євгеній Шевченко уже раніше говорив.
И вот там был один очень грамотный такой, вышел националист, львовский коммунист, опять-таки. Я, честно, не помню фамилию его, и Кравчук. И он сказал: той, хто проти мови державної, той зрадник. А я сижу и понимаю, что это, это вот он и есть зрадник. Вот кто-то так говорит. Потому что он же говорил не, не, не против мовы, он имел в виду другое. Тот, кто отстаивает конституционное право граждан Украины на русский язык, для него зрадник. Я считаю, что те, кто в Верховной Раде выходят и говорят, что русский язык является ворожим, те и есть зрадники Украины. Потому что они не видят большой Украины. Они не хотят это понимать. Они хотят свою маленькую Галичину натянуть на весь земной шар. Поверьте мне, когда они натянут ее на всю Украину, они ее потом захотят натянуть на Россию, на Польшу. Потому что национализм, нацизм границ не имеет. Когда Гитлер на нацизме победил, он захотел нацизм колонизировать весь мир. И чтобы все говорили на немецком языке. В этом была его ошибка.
Дуже цікаво, що в своїх роздумах Євгеній Шевченко чомусь вважає, що це саме маленька Галичина натягивает український язик на всю Україну, а не Російська імперія, яка атакує Україну триста з лишнім роком, намагається натягнути свій русский язик. І як Гітлер поводиться зовсім не Україна. Але ну хто ж буде закидати Євгенію Шевченка а, якісь е, проблеми, хоча він роками це все висловлюється, і С Б У, С Б У звернула на нього увагу тільки коли він перетинав, наприклад, кордон і розвернуло його назад. А так він взагалі у нас герой ГУР і вообще ходить в формі в Верховну Раду, і вообще Наташа Мосейчук бере у нього прекрасне інтерв'ю. Ніяких проблем з Євгенієм Шевченка немає. І якщо ви думаєте, що Євгеній Шевченка – це єдина блядь, яка відкриває рота зараз, зараз, от в живий, в живий проміжок часу, протягом цього тижня, протягом цього тижня, то навіть протягом двох тижнів до того, до того, як взагалі все почалося з Фаріон, то ви глибоко помиляєтеся, тому що ці мандавошки дуже активно далі продавлюють те, що українське в Україні це агресивне, це те, чого треба позбутися, тому що це робить нас нацистами і Гітлером, а русский язык – это то, на что мы все имеем право, и мы должны дальше отвоевывать свои позиции. І ситуація з Фаріон мені багато в чому не подобається. Реально, мені багато в чому ця ситуація не подобається. І якісь висловлювання мені не хотілося б від неї вчути. А, я можу сказати, що є слова, з якими я не погоджуюся. Але Знаєте, коли весь фокус українського інтернету зосереджений, блядь, на Фаріон, в той період, коли паралельно, просто це не підсвітили, про це я не процитувала в своєму ефірі, я не зробила цю нарізку і не ткнула так, і не показала на всіх ресурсах, на яких можна показати, що Євгенія Шевченка поц вонючий, я цього всього не зробила. Звісно ж, ми розбираємо Фаріон, і тільки єдина проблема, яка загрожує Україні зараз, це Ірина Фаріон. І всі зосереджені саме на тій ганчірці, яку їм кинули, не дивляться на весь простір, не дивляться, що відбувається з цим простіром, не дивляться, кого відбілюють, не дивляться, що роблять ті, кого відбілюють, що, наприклад, зокрема, говорить Євген, Євгеній Шевченка про Залужного, про українську армію, про те, що нам треба перестати травити церкву і так далі. Всі кидаються в бік того, що нам треба розп'ять Фаріон, тому що це для нас найбільша проблема. Питання в тому, що наш противник, якими би конченими не були ті гравці, які відстоюють російські позиції, ніколи на цих гравців не нападає. Вони завжди їх вигороджують. Ми знаходимося еволюційно, хотілося б, на вищому щаблі, і ми дійсно бачимо недоліки не тільки в своєму ворогові, але й в собі. Але, друзі, коли ми в собі, блядь, бачимо набагато більші недоліки, ніж в ахуєнно хуйовому ворозі, який в цей момент далі продовжує наш руйнувати, коли ми беремо, блядь, одну Фаріон і розпинаємо її, а в цей період десятки Євгеніїв Шевченків шепчуть своїй ваті на ухо то, що тут у нас нацизм, Гітлер і надо вообще заткнуть україноязичним рот, то у мене велике запитання. А чи не задохуя ми витрачаємо на свої власні недоліки? З приводу Фаріон, зразу скажу, ідіть дивіться, по-перше, етери Андрія, він все там розіклав. Я не буду в це занурюватися. Я скажу так, якщо зайти в Google і вбити слова Фаріон назвала, галочка, кого завгодно, військових, азовців і так далі, з бродом, то ви побачите повне співпадіння з фразою. Багато медіа, починаючи з п'ятого каналу, винесли цю фразу у заголовок. Ви розумієте, що коли Фаріон говорить, що у армії повинна бути дисципліна, якщо у армії немає дисципліни, це не армія, це зброд. Це загальне висловлювання стосовно армії. Це не висловлювання про те, що Азов є збродом, чи українська армія є збродом, чи Збройні сили України є збродом. Але Ті гниди, які зробили такий заголовок, які розкрутили його, які зачепили багатьох цим заголовком, а зокрема, мене, наприклад, мою увагу привернув саме цей заголовок, мою увагу привернули слова, що Фаріон когось назвала збродом з тих, хто захищає Україну, я розумію, звичайно, чому мене тригерить на Фаріон. Питання в тому, що де запитання до тих мандавошок, які зробили оці заголовки, які їх розповсюдили, які зробили їх масовими, які зробили на цьому хайп і які намагалися цю ситуацію довести до абсурду іще півтора тижні тому. Так, звичайно, я не заперечую. Далі у Фаріон є е, фраза, яка звучить зараз, де вона у мене тут? Ем, я не можу назвати їх українцями, якщо вони не говорять українською мовою, нехай називають себе русскими. Да, вона контроверсійна. Але питання в чому? Питання в чому? Є контроверсійні фрази, з якими ви можете погоджуватися або не погоджуватися. Але якщо ви чуєте якусь контроверсійну фразу, і після неї, для того, щоб віддалитися від цієї фрази, відмовляєтеся від своїх переконань і починаєте говорити, що людина, яка висловлює цю думку якимось радикальнішим способом, ніж висловили її, неправа, і ця думка погана, то це, вибачте мене, піздець. Скажіть мені, ви реально не хочете, щоб українська армія говорила українською мовою? Ви реально, ну типу, що вона такого сказала? Ви реально не очікуєте, щоб українська армія говорила українською мовою? Да, звичайно, зараз оцей момент, коли всі кинулися воювати, хтось не перейшов, хтось переходить. Ви, а ви, ну, типу, ви реально не хочете чути українську мову від е, людей в українській військовій формі? Ви почуваєтеся в безпеці? Я колись написала пост. І е, писала цей пост, е, описуючи, що почувалася себе абсолютною довбоєбинею, тому що в день якогось чергового е, хрещення Київської Русі я йшла по перекритому е, Києву е, по, вздовж е, Грушевського і бачила дуже багатьох е, е, ну, там, поліцію, якісь служби державні, які е, слідкували за порядком. І я йшла, і ці служби стояли, ну, з частотою кожні п'ятдесят метрів, групка людей у формі стояла. І я проходила і кожен раз слухала, якою мовою вони розмовляють. І мені хотілося подякувати цим людям, що вони говорять українською мовою, тому що я йду по центру міста в Україні, в незалежній Україні, і хочу дякувати людям у формі за те, що вони говорять українською мовою, тому що мене не тригерить російська, тому що я не бачу в них небезпеки через це.
І це було до повномасштабного вторгнення. І я написала, що я відчувала себе абсолютно ідіоткою. І я не підійшла і нікому, звичайно, не подякувала, тому що вони б на мене подивилися як на довбоєбиню. Але питання в тому, що, мені здається, для нашого виживання, для нашого багато в чому спокою, це абсолютно нормальна думка. І якщо її хтось висловив якось радикальніше, ніж вам хотілося б, не треба від неї відмовлятися. Треба говорити, я не погоджуюся з формою, але вона такого жахливого нічого не сказала. Більш того, я вам цитувала тільки що Шевченка. Хто носиться з його цитатами? Хто носиться з його цитатами? Я бачила, Марина Ярмолаєва написала, е, ну, виклала фото, і, очевидно, вона робила е, розбір. Все не встигаю охопити. Очевидно, вона звернула увагу на якісь цитати, дискредитуючи Залужного е, від цього. От, ну, наприклад. Але де масовані протести? Де протести про те, щоб Наташа Мосейчук не вела свої етери на Ютубі? Для того, щоб вона не відбілювала людину, яка закопує Залужного, яка стирає його, я не знаю, стирає його для такої аудиторії. Чому у нас найбільша проблема – це Фаріон? Другий момент. Рекомендую зразу, ідемо дивитися два етери Андрія, тому що я все-таки вважаю, що він там повністю все розібрав. Більше того, другий етер у нього не про Фаріон, а про роль медіа. І у мене велике питання. Де, де реальна, чекайте, де реальна розбірки до тих, хто зробив ці заголовки, хто розніс це так, перекручуючи її цитату? Де? Де розбірки до тих, хто свідомо зробив цю провокацію? Тому що це, оце історія про привернення уваги. А, так. Що ще? Що у мене тут далі йде? Далі у мене є ще декілька тез, я хочу сказати. Дуже класно сказав Стас Козлюк. Фаріон не дорівнює українській мові. Ми це теж повинні пам'ятати. Тому що, тому що разом з цим купа корисних ідіотів або, можливо, свідомих, свідомих русських людей почали говорити, що вони тепер відмовляються від української мови, тому що цією мовою говорить Фаріон. І у мене виникає дуже багато питань. А от ці всі щоденні прильоти, які оці всі Євгенії Шевченка, Єлени Бондаренко, там довгий список, Шуфричі, Новінські, Назарови, Арестовичі, Бужанські, Чаплига, Романенко, Бойко. Вам цих людей недостатньо, щоб відмовитися від російської мови. Ви відмовляєтеся від української, тому що Фаріон. Так Фаріон – це не українська мова. Ви просто шукаєте приводу. І це мене теж дуже сильно бомбить. Далі.
Я побачила пост. Ой, чекайте зараз. Ось. Я побачила пост Емми Антонюк, вона в Інстаграмі його написала, і вона написала про те, що вона звернулася до когось, хто там надавав їй послуги, перепрошую, не розумію російської, і а, я отримала відповідь, після якої зрозуміла, шкода заподіяна. Так ви одна із этих, ну типа як Фаріон. І я написала з цього приводу пост, я зацитую, тому що висловлювати е, думки у мене не дуже зараз вправно виходить, я надто завелась. Побачила сьогодні пост і подумала, ось тут ми і проїбали. Як Фаріон є, а дієвого дзеркального аналізу, аналогу немає. При тому, що ми в Україні агресивною є російська, але у нас є бабайка для мас на позначення нарваної українськості і ніяких подібних за масштабом аналогів уособлення українофобності. І це при тому, що україноненависників дохуя, і війна проти українського у розпалі. Але ми про них чомусь не говоримо. У нас немає протестів проти викладачів з Дніпра, які викладають російською мовою студентам, тому що ну це ж ніяк не з, з, нікого не зачіпає, це ж норма. <clears throat> Коли як тільки ти відкриваєш рота про свої права, ти стаєш як Фаріон. Що б це не означало? Бути як Шарій, як Шуфрич і навіть як Ківа не маркерно, не образливо, і нічого не загноби, і ніхто тебе за це не загнобить. І це ще я не згадую, що як більш розвинені ми граємо за правилами і пойобуємо за пройоби і ворогів, і своїх, чого ніколи не роблять пушкіністи. Вони міцно тримаються пучком. То кого ми зробимо взірцем для позначення відсталості і неадекватності відстоювання позицій русского міра в Україні? Арестовича не пропонуйте, він для багатьох красавчик. Треба щось типу жона Януковича, тільки з урахуванням сьогодення. І ви розумієте, там було багато пропозицій у мене під цим постом, можете піти почитати коменти. Мені сподобалася версія у відповідь на такі репліки «Ти що, із кріпосних?» Можна так відповідати. Можна казати, да, я як Фаріон, теж до речі. А чо ні? А я як Фаріон, да, абсолютно. І я вважаю, що це теж нормальна відповідь. І ви знаєте, оця ось справа Ес Бе У, що, що там інкримінують Фаріон, порушення рівноправності громадян. Так у мене от від того, як відкриває справи Ес Бе У, у мене теж відчуття, що вони порушують мою рівноправність як громадянина. Тому що ті, хто порушують мої права і дискримінують мене, Дубінський, Бужанський, Євгеній Шевченко, Шуфрич, Чаплига, Романенко, Новінський, Шуфрич, Арестович і так далі. Всі ці люди отримують підозри, якщо отримують, після виїзду з України. І от зараз з Арестовичем, за Арестовича взялись. А я вам хочу показати просто от скрін, наприклад. Стаття з Арестовичем вийшла.
Стаття називається так: «Війна в Україні. Колишній радник Зеленського закликає до переговорів з Росією. Він перебуває в еміграції і каже в інтерв'ю, що продовжувати війну безглуздо». Чому людина, яка багато собі разів дозволяла висловлювання мовний Талібан, мовний Хамас, при, при, пригнічення українців і так далі, чому на нього так і не зреагували за весь цей час? Що відбувається? Ребята, що відбувається? Я почуваюся супер-гіпер дискримінованою, тому що коли засягають на мої права, всім похуй. Ес бе у колупається у носі. Коли Фаріон говорить одну репліку, через рі... через тиждень ес бе у до неї приходить. Скільки таких реплік сказав сам Арестович? Я рекомендую піти подивитися мій ефір, який називається «Арестович теж створює жахачки про військових». Там, де він дискредитує військових, там, де він Гордону розповідає, що військові повернуться і будуть подривати е, мирних жителів, і цивільні їх бояться. І там же я цитую старі цитати Арестовича про те, як вмі... так, як вміють плакати військові, та військові люблять пожалітися, так ніхто не вміє. І там же в своїх ефірах я розбирала, наприклад, те, як Наталка Мосейчук називала військових, цитую, відвертим шлаком. У нас у зе ес у є відвертий шлак, сказала Наталка Мосейчук. Нічого, нормально, вона далі продовжує етерити з е, Євгенієм Шевченком. Все нормально, все нормально. У мене порушення рівноправності, тому що ті, хто мене дискримінують, ті, хто посягають на мою безпеку, вони на свободі. Як написав Корчинський, для того, щоб зайнятися Дубінському, ес бе у понадобилося майже чотири роки. Для того, щоб зайнятися Фаріон, вистачило кілька днів. Причому проти Дубінського відкрита справа в Штатах, і там уже все зроблено. Ні, не чує баба, не бачить баба. З приводу Фаріон мені хочеться сказати, треба менше легалізувати Наташу Влащенка і Раміних. Тому що Фаріон своєю присутністю на їхніх інтерв'ю і те, як вона їх нормально хавала от і до з їхньою діяльністю. І тепер така принциповість стосовно українських військових. Немає принциповості з приводу Влащенка, яка десятиліттями руйнує український інформаційний простір і засирає людям голови. І із-за її послідовниці Раміни теж немає ніяких до неї претензій за те, що Раміна рублями русскими розраховувалася в центрі Києва. Ні, до них Фаріон піде і буде щепетати. А сидячи в студії десь там, буде розповідати, що її не влаштовує в українських військових.
Є питання? Дуже багато питань. Але, знаєте, масштаб того, що відбулося, якщо порівняти з тією навалою, яка зараз на нас суне, це непорівнювані речі. І зараз всі тупо каналізувалися на Фаріон. І я розумію, чому це роблять ті, хто зацікавлений у тому, щоб тут була Україна. Я розумію, чому ми це все робимо. Тому що ми вибудовуємо якісь етичні рамки і так далі. Для багатьох це можливість, там, я не знаю, внутрішніх якихось зажимів, я не знаю, не пускають, самоцензура і так далі. І вони відмовляються від певних переконань, від того, що ми хочемо україномовне військо в Україні, а не яка різниця. Да, хочемо. Але питання в тому, що страшно підтримувати слова, які не приймаються суспільством. А з іншого боку, а чому вони не приймаються суспільством? Тому що медіа взяло і перед цим підігріло. Підігріло все дуже і дуже красиво реплікою про Фаріон сказала на таких-то зброд. Чого Фаріон не робила? І тут відповідальність медійників.